Жити чи існувати – питання номер один для людини з інвалідністю. Кожного року на допоміжні засоби в державному бюджеті виділяються кошти. Здавалося б, інвалідні візки, милиці та решта необхідного арсеналу цілком доступні для людей з обмеженими можливостями, адже згідно соціальних програм вони мають їх отримувати безкоштовно і терміново по потребі. Втім, не завжди вдається забезпечити вищезгадану категорію саме цим обладнанням, яке відповідає сучасним вимогам. Модернізовані засоби пересування коштують недешево, тому йдеться про звичайні, якими можуть забезпечувати структури соціального захисту.
Інвалід приходить до органів соціального захисту населення, там йому пропонують каталоги, і саме через каталоги або через сервісні центри, які існують в кожному регіоні, інвалід, особа з інвалідністю може особисто вибирати той засіб реабілітації, ту коляску, яка йому більш підходить, тобто того виробника, ту модель, яка йому більш підходить з урахуванням його функціональних якихось обмежень.
У 2010 році в Україні набрала чинності Конвенція про права інвалідів. Її мета – захист та забезпечення прав людини з обмеженими можливостями, створення умов для того, аби вона почувала себе комфортно серед інших. І йдеться не тільки про психологічний бік.
В нашій державі відбулося чимало змін. В тому числі були внесені зміни до закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, яким були посилені права та гарантії для осіб з інвалідністю в багатьох сферах, зокрема транспорті, архітектурній доступності, освіті і таке інше.
Зміни є, але виконуються повільно, кажуть експерти. І, можна сказати, номінально. Умови створюються, та чи дійсно вони відповідають потребам людей з обмеженими можливостями?
В суспільстві багато відбувається змін на те, щоб сформувати навколишнє середовище доступним для людей в колясках. Але це відбувається дуже повільно і дуже поступово. Все ж таки треба і людей в колясках пристосовувати до тих негараздів, що існують в суспільстві.
Олександр – інвалід першої групи, пересувається на візочку. Аби дістатися до магазину чи аптеки, йому доводиться долати неабиякі перепони – бордюри, круті східці, пандуси. За нормами, кут підйому має бути не вище 12 градусів. Тут він сягає майже 40. З цим доводиться миритися, але це не означає, що так має бути. Тому Олександр взяв ініціативу в свої руки і самотужки вирішив проблему.
Благодаря мне и другим активистам мы сделали съезды с бровок, Еще несколько других вещей, чисто специфических, которые значительно облегчают человеку на коляске жизнь.
Аби все це з'явилося, потрібно було не одну інстанцію потребувати, хоча і до неї для такої людини шлях складний. Візьмемо за приклад ЖЕК. Перше, що трапляється на очі – крутезні східці. Аби на візку спуститися ними, потрібно бути екстремалом, а щоб піднятися, необхідна стороння допомога. За правилами, тут повинен бути добротний пандус. Трохи далі він все ж таки є, але кут підйому величезний і на колії колеса візочка не попадають. Олександр відчайдух, готовий долати перешкоди, але перед цими він безсилий.
Человек на коляске должен рисковать жизнью для того, чтобы спуститься по этим ступенькам. Так как я имею квалификацию тренера и по передвижению на коляске, я умею спуститься с вот этих ступенек. Другие люди на колясках этого не умеют. Такое большинство. Я продемонстрирую, как это выглядит. То есть я становлюсь на два колеса, подъезжаю и совершаю прыжок. Каждый из этих прыжков является риском для здоровья и жизни.
Пандуси, спеціальні ліфти, зручний прохід в місця громадських, облаштовані поручнями стіни. І це не весь перелік обов'язкових умов, які повинні виконувати забудовники або ж утриманці будівель. Утім, і по сьогодні безліч готелів, житлових приміщень, магазинів, не говорячи вже про кінотеатри, ресторани, концертні зали для інвалідів залишаються недоступними. Що вже говорити про наші під'їзди, які в більшості своїй непридатні для пересування людей особливої категорії.
Врахування потреб осіб з інвалідністю під час проєктування, тобто на тій стадії, буде коштувати не більше 1% в загальному вартості будівництва. Якщо ж спочатку збудувати якийсь об'єкт, а потім його пристосовувати, то це, як вже казали, це може коштувати до 30 до 40%.
Аби людині з інвалідністю дістатися до потрібного місця, вона має пройти, як то кажуть, і Крим, і Рим. Тролейбуси, маршрутки, трамваї та метрополітен поки що не забезпечують всі вимоги повною мірою. Щоправда, існує один вид модернізованих автобусів, але щоб потрапити до салону інваліду без допомоги ближнього не обійтись.
У нас людина з інвалідністю не може з впевненістю сказати собі, виходячи з своєї оселі, що вона дістанеться до того пункту, де вона собі намітила, безперешкодно, Без того, що вона зазнає якогось приниження, або безпечно.
Наступне не менш важливе питання – соціальна допомога. Якщо говорити про гроші, мінімальна пенсія Олександра становить близько 950 гривень. Її вистачає лише на оплату комунальних та продукти. Тому чоловік, незважаючи на свою інвалідність, змушений працювати програмістом. Що ж до побутової допомоги, таких людей повинен відвідувати соціальний працівник. На свого наш герой чекав майже рік.
Я выбивал себе в помощь соцработника, который приходит дважды в неделю, вот, приносит продукты и подметает пол. И больше ничем.
Тож, як ми бачимо, проблем з доступністю і безперешкодним пересуванням у нас вистачає. Самі ж представники спільноти переконані, що на папері для них робиться більше, аніж в дійсності. Втім, вдячні чиновникам, які дослухалися до їх прохань і втілили підписані резолюції в життя. Люди впевнені, країна, яка прагне Європи, повинна зробити все, аби її громадяни почували себе гідно. Всі, без винятку. Поліна Солянко, Павло Бориско, «Час країни», Київ.